Вчора ми з дружиною відвідали футбол Португалія і Німеччина. Враження безподобне. Словами ту атмосферу передати неможливо. Просто Lviv чудово. Як підготовився центр міста, так гарно приймає. Розумієте, атмосфера людей, всі на різних мовах говорять, але злоби нікого немає, один одного обнімає, поважає, шанує. Я давно чекав на таке свято в нашому прекрасному місті Lviv.
Дуже гарні емоції, дуже гарні враження. Можна сказати, дуже велике свято не то, що в Україні, а взагалі в місті Лева. Ну, дуже сподобалося, емоції дуже гарні. Місто взагалі-то завжди воно було по собі гарне. Гості так ніби чемні, культурні люди, здається, поприїжджали сюди до нас. Ну, взагалі гарно, надзвичайно велике свято.
Так, дуже все гарно, дуже все знає. Суперово просто, атмосфера класна. Просто ЄВРО в Україні і у Lviv відчувається на сто відсотків. Тут е, навіть не на стадіоні атмосфера е, запальна, е, всі вболівають, багато іностранців. Ну, одним словом, почуттям не передати словами.
Футбол нам дуже сподобався і скажемо вам чесно, що несподівані результати цього єврочемпіонату дуже вражають, реально вражають. Так як більше думали, що голландці виграють, получилось навпаки Данія. Так же само більше вболівав, ну, по крайній мірі, я думав, що Португалія виграє в Німеччині.
Негатива не бачив. В принципі, все, все хорошо. Одна тільки доброзичливість.
Люди так само, відповідно, з прапорами їздять, з нашими, з польськими, обмінюються прапорами.